Другу добу не працюють електронні сервіси Укрзалізниці. Замість офіційного сайту компанії з'являється інформація про збій в онлайн-системах, а також короткі повідомлення щодо порядку оформлення квитків та інших послуг. Мобільний додаток видає помилку і радить звертатися до кас. Негаразди з купівлею квитків онлайн користувачі помітили ще зранку 23 березня. Тоді компанія повідомила, що електронні сервіси тимчасово не працюють, але вживаються заходи з відновлення їх роботи. На ранок 24 березня Укрзалізниця заявила про масштабну кібератаку, а перерва в роботі онлайн-сервісів триває надалі. Компанія порадила пасажирам купувати квитки на поїзди у касах вокзалів. Також відкрито продаж квитків у касах на всі міжнародні рейси. Раніше їх можна було придбати лише через інтернет. Окрім цього, начальники поїздів можуть оформлювати проїзд на борту у найбільш термінових випадках. Тим часом користувачі у соцмережах залишають коментарі, відзначаючи деякі проблеми. Через відсутність доступу до мобільного додатку пасажири не можуть показати провідникам квитки. На такий випадок служба підтримки Укрзалізниці порадила завантажити квитки з електронної пошти, куди зазвичай надсилають дублікат. Але виявилося, що такі листи надходять не всім. Наприклад, Аліса Момрик написала, що не отримала на пошту квитки. В Укрзалізниці відповіли, що у такому разі потрібно прийти на посадку до поїзда принаймні за 20 хвилин до відправлення і мати при собі витяг з бланку квитанції про оплату квитків. Саме так зробила інша пасажирка Ольга Нурмуханова, яка мала їхати поїздом номер 37 Запоріжжя-Київ. За її словами, начальник поїзда не взяв до уваги квитанцію про оплату проїзду і не хотів пускати її у поїзд. Також чимало пасажирів зіткнулися із проблемою повернення електронних квитків. У роз'ясненні Укрзалізниці говориться, що квитки можна повернути наступним чином. Достатньо принаймні за годину до відправлення вашого рейсу надіслати на електронну пошту скан-копію або чітке фото вашого квитка та контактний номер телефону. Заявку про повернення буде опрацьовано протягом 3 діб з моменту відновлення роботи систем. Також Укрзалізниця звернула увагу, що у ці дні каси працюють виключно для обслуговування пасажирів із відправленням сьогодні-завтра, тобто для придбання квитків на попередні дати потрібно дочекатися відновлення роботи онлайн-сервісів.